Чи могли ви допустити, що буде війна між росіянами і українцями, що росіяни прийдуть на територію України? Вірили ви в це?
Я ніколи не думав про це. І українці не думали. Тож скільки сім'ї живуть і там, і в Україні. Це, це, це як двоюрідні брати. Хоч Україна має свою долю, свою мову, свою державу, свою культуру, і Росія по-другому. Але це не має значення. Це ж можна як друзі жити і розуміти, і так і було. Але, на жаль, коли лідер будь-якої держави, може це статись в Америці, захоче чужу територію, бо людське тіло грішне ніколи не є задовільнене тим, що мають. Росія має десять, дев'ять зонів часу, дванадцять-тринадцять тисяч кілометрів, ресурси. Що їм України треба? Що Криму їм треба? Ну, але коли людина подається своїми пожадливостями, в четвертому розділі книга Якова каже, звідки війни? Від того, що чоловік бачить, що того він не має, і він воює, щоб це забрати силою від когось. Але це є гріх. Бог сказав своїм людям тоді ще, але цей принцип працює сьогодні, не порушуй знаки границі у сусіда, що є його територією. Ти не маєш права до цієї території. І він не має права до вашої території. Але, е, на жаль, президент Росії нарушив цей принцип. І він має дати відповідь не тільки Україні, а перед Богом своїм. І я вірю, Віталій, що якимсь чином, як ми щиро сердечно звернемося до Бога в молитві і разом з, з воїнами, разом маємо захистити е, солдатами. Це правильно. Бог вирішить цю проблему і швидко.
Да, для нього немає нічого неможливого.
Нічого неможливо.
І ми бачимо, що те, що Київ захищений, що така велика територія вже звільнена, це дійсно, і самі військові говорять, це диво.
Це, це, це диво! В, в Америці як українці такі хоробрі. Вони захищають свою рідну землю. Повага до України так виросла в очах Заходу. Ви молодці, я вам кажу. двадцять років тому назад американці не знали, де ця Україна. Вони всі читають новини, і, і багато людей віруючих моляться за Україну.
Ну, приємно бачити, що солдати моляться, генерали, багато капеланів зараз. Такої навіть поняття не було в Україні, як капеланство, скільки зараз капеланів служить на фронті.
Так. Міжконфесійні.
Да, і така єдність духовна, молитва всіх деномінацій. Тому ми віримо, що Бог чує ці молитви і дійсно відповідь від Нього прийде, і ми молимо, щоб вона як можна швидше прийшла.
І не тільки це, Путін став батьком українського націоналізму. <laughs> Що він те, що хотів знищити, він з'єднав і Захід, і Схід, і росіяни, чи русо, рус, рускомовні люди. Тепер вони поважають українську мову. Я думаю, що треба і, і, і дві мови знати і розуміти, бо це, це плюс. Мудра людина колись сказав, другого, другого навчайтесь, а свого що? Не цурайтесь. Тарас Григорович Шевченко.